До Кривого Рогу з моновиставою завітав Херсонський театр імені Куліша. «Буде тобі, враже, так, як відьма скаже». Криворіжцям презентували моноспектакль за п'єсою херсонської письменниці Олени Маляренко «Протитанкова відьма». Назва вистави відомі усім рядки, написані Людмилою Горовою. Незламний дух героїні вистави – центральна тема сюжету. Вистояти і продовжувати свою справу. Випало на долю багатьох херсонців і, власне, театру, ділиться режисер-постановник Сергій Павлюк.
Окупація, театр був закритий, працював лише як для сімей акторів, деяких херсонців, як бомбосховище. 27 березня їх звідти вигнали. Хтось виїхав, хтось залишився в Херсоні, пробув всю окупацію. З 11-го, коли звільнили, 17-го ми вже були в Херсоні, ми вже запустили підготовку до новорічних свят і відкрили резиденцію Святого Миколая.
По-дружньому тепло зустріли своїх колег представники Криворізького театру «Академія руху».
Ця подія покликана привернути увагу, підтримувати Херсонщину, Херсон і по факту Херсонський театр Куліша. Ця вистава, вона несе і біль, і скорб, і сатіру, і гумор часу, який є. Бо ми не можемо сприймати ці події там тільки трагічно. Вони мають різні фарби, і ми, як митці, це розуміємо.
Прем'єра цієї вистави відбулася на початку минулого року в Херсоні. Її творці зазначають, це історія про справжню українську жінку – сильну, відважну та іронічну.
Саме ця ідея виникла, коли, ще будучи в окупації, в Конотопі з'явилася жіночка, яка казала танкістам: "Ти куди приїхав? Тут коли всюди відьми". А в Новій Каховці жінка сказала: "В карман візьміть насіння, що коли вас уб'ють, щоб ви проросли, ми знали, де ви валяєтесь". Тобто тоді виникла ідея зробити виставу про Чорнобаївську відьму, Херсонську відьму. І от ця авторська п'єса, вона саме зібраний образ таких історій, реальних історій. Сьогоднішня вистава – це написана автором, яка пробула всю окупацію, грається актрисою Оленою Голосовальською, яка пробула всю окупацію. Прильоти, навіть от прильот, який буде на відео в адміністрацію, коли наші туди вдарили і по їхньому штабу, це за буквально 300 метрів від квартири, де проживає Олена Ігорівна.
Героїня моновистави – народна артистка України Олена Галсавальська. Вона у професії більше 40 років. У притаманному херсонцям стилі з гумором та сатирою за історіями реальних людей вона доносить глядачам важливі речі.
У всіх виставах я шукаю, щоб, знаєш, де було і посміятися, і поплакати. Тому що це грузить людину кожен раз і немислимо. Спочатку ж ми такі об'єднані були, а тепер, знаєш, хай хтось воює там. Але люди, котрі так думають, вони не розуміють, що таке орки. Я пробула там, я знаю, 9 місяців я їх бачила Всі красі. Ні, треба щось робити і об'єднуватися, це точно. Бо буде нам кранти всім.
Цю історію вже побачили мешканці багатьох українських міст, серед яких Київ, Миколаїв, Черкаси та Одеса. У Кривому Розі на зустріч з театром Куліша прийшли як місцеві глядачі, так і херсонці, які знайшли прихисток у нашому місті.
Наше село Казацьке знаходилося біля Каховської ГЕС. Воно деокуповане з 2022 року, але там зараз зона бойових дій. В Новій Каховці стоять орки, які безбожно розстрілюють, безбожно знищують село. Знищили все. Але ми весь час, я працюю вчителем до цих пір, ми весь час їздили на вистави Херсонського театру. Ми його дуже любимо, поважаємо, знаємо. І тут попалася мені ця афіша, що буде Херсонський театр виступати. Ми спеціально приїхали подивитися.
Глядачі не стримували емоцій від побаченого та почутого. Зізнаються, вистава знайшла відгук у серці.
Я в свій час на Херсонщину їздив на море. Вона мені рідна. І от передача слів, ось того пережитої окупації, отого розуміння, що таке рашизм, і його жорстокість інше. І ми повинні це знати і розуміти, і єднатися, бо без єднання перемоги не буде. Розумієте? І я хочу, щоб цей театр жив, розвивався, відбудували кінець кінців і несли саме краще українське, наше дороге.
Дар'я Юськова, Назар Прусенко. Цей день.